Стало відомо, хто буде наступним опонентом чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. За словами менеджера українського боксера Егіса Клімаса, суперником Усика може стати 31-річний хорватський важковаговик Філіп Хрговіч, у якого взагалі немає поразок та який є обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу в надважкій вазі за версією IBF. Але це станеться, якщо не буде матчу реваншу із 25-річним британцем Даніелем Дюбуа. Нагадаємо, в ніч на 27 серпня уродженець українського міста Сімферополь Олександр Усик захистив у Польщі всі свої найпрестижніші паски чемпіона світу у важкій вазі WBO, WBA, IBO та IBF, нокаутувавши Даніеля Дюбуа у дев'ятому раунді 12-раундового поєдинку. Однак у п'ятому Усик сам побував на канвасі, йому британець влучив нижче пояса. Рефері дав час українцю на відновлення. У наступних раундах Олександр Усик намагався здобути перемогу та переміг. Проте команда Даніеля Дюбуа не згідна з рішенням та вважає, що удар, який змусив Усика опинитися на підлозі рингу, був у межах правил. Мовляв, українець занадто високо одягає шорти. Тож британець подаватиме на апеляцію. В свою чергу український чемпіон відповів команді британського спортсмена Даніеля Дюбуа на вимоги провести реванш. Каже, готовий знову битися, але вже в кулачному поєдинку.